Треба заміняти. Сіна привезли маляткам, щоб їсти давати. Хотіла її заміряти. Давай, поки ти стоїш, їси. Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні вас запрошую разом з собою пройти вечірнє порання, <laughs> чи як його правильно назвати. Загалом походити по господарству, попорати, щоб вони всі були не голодні, а наїджені. А сьогодні в мене є маленький помічник. Хто у нас тут живе? Зайчик. Колобок он який. Колобок, колобок. Він сьогодні буде допомагати нам поратись. Ось тут. Опа. Їжте. Ану. Біжимо перевіряти кроликів. Посадимо нашу бубочку. Дякую, що походила зі мною. На місце.
О, лампочка перегоріла. Треба заміняти. Сіна привезли маляткам, щоб їсти давати. Так, перевіряємо, сіна в усіх достатньо. Корму зараз швидесенько досипемо. Ось так, потрошку кожному, щоб більш повні були. Так. І маляткам добавимо, в них завжди все виїдається. Так, в кролів вода є. Зараз. Ну, немає тільки в малечі. Нагадую про те, що в нашому раціоні у кролів обов'язково є кроноцид, який не вибуває з води. Можна отак ось перемішати, бачите? Доливаємо водичку, і вони собі п'ють. Так, в усіх остальних вода є. Можна йти тепер поратися далі. Вимикаємо світло, нехай сплять. А нам сьогодні треба почистити ще свинки. Творила. Давай чиститься будемо. Виходь. Давай виходь. Виходь, або заходь. Або нічого не роби. Ну, давай. Куди-небудь. Пішла.
Тут уже виходить бутилкою не вона грає, а я. Чого собі втрамбувала?
Конечно, с таким весом, як трактор, блин.
А ми зараз переміряємо, яка буде в неї довжина.
Ну, думаю, где-то метр 70, ну, метр 60.
1,70 м, 1,60 м?
Да?
Я думаю, там уже більше.
Даже срака до цього, до така.
<laughs> Ні, до вух. Не до п'ятака. Кабанішка. Що ти вже оце риєш? Диви. Аби що порить. Женя, давай їсти їй. Сюди неси. Так, годуємо ми, як і годували. Це картопля, мука, водичка. Отак висипаємо два відеречка. І в мене тут стоять корм. З минулої партії залишилось. Ну, тут термін придатності ще дуже добрий. Іди сюди. Ось. Півроку до 24.01 термін. Іди сюди.
Іди, іди додому, іди, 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 іди кушать. Іди, моя маленька, іди сюди, іди, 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 іди. Іди кушать, давай. Їсти. Іди, іди сюди, заходь. Заходь. Давай, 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 давай.
Вона розвернулась.
Зараз її зловимо. Ну і так приблизно десь по літровій баночці додаємо. Ну, щоб наче там пару місяців вона ще доросла. Тепер пішли заганять. Так. Ну, а я ж хотіла її заміряти. Давай, поки ти стоїш, їси. Від уха до хвоста. О, бляха. Хто цю бутилку тут придумав оце? Хто оце тут таке зробив? Ті? 1,58 м. Ой. Фу. Що, попробуємо перед низом заглубити? Ой, не хрокай. Хрокаєш. Скільки тут? 1,56 м. А ну-ка тепер в коментарях нам напишіть. Фух, поки заганяли, так захекалися.
Вона не голодна.
Не хотіла заходити. Скільки у цій пацьки кілограмчиків. О, яка вона мені вже. Мені, щоб на неї сісти, так підпригнуть. <laughs> Хороша, хороша, хороша. Каже, можна отак трохи політати, да? Хороша.
Так, ну що, на вечір ми попоралися. Ну і взагалом так само ми пораємося і ввечері, і зранку, двічі в день. До всіх ходимо і наводимо порядки. Чистимо свинки ми приблизно 2 рази в тиждень. Но це вже залежить від того, як в неї в загородки мокро. Коли мокро тільки стало, одразу починаємо чистити, щоб не було такого, що вона там вийшла звідти, з неї все повністю тече. На цьому все. Всім па-па!